Анатолій Валевський. Знайомство. Коли ми стаємо дорослими, то дедалі все рідше і рідше дивуємося тому, що оточує нас, втрачаючи здатність щиро радіти нехай невеликим, але все ж таки відкриттям. Щоденні турботи непомітно нівелюють чарівні пензлі уяви, якими в дитинстві ми розфарбовували свій маленький світ яскравими фарбами захоплення. Пам'ятаєте ту найпершу самостійну подорож на двоколісному велосипеді, коли нарешті вдалося втримати рівновагу? А коли вперше побачили море і сьорбнули солоної води, з головою занурившись в набігаючу іскристу від сонця хвилю, і там побачили живу рибку. Так, є що згадати, якщо гарненько пошукати в пам'яті. Але і сьогодні залишилося ще багато прекрасного і дивного в навколишньому світі. Потрібно тільки уважно дивитися на всі боки і відкривати серце. Он там, біля кам'яної стіни, присів навпочіпки білявий малюк. Затамувавши подих і захоплено розкривши рота, він уважно роздивляється яскраву пташинку, яка зависла перед ним. А перната красуня, своєю чергою, довірливо наблизилася до хлопчика, забувши про одвічну обережність. Їй і самій цікаво познайомитися з маленьким чоловічком, який, немов сонечко, випромінює душевне тепло і захоплення. Чи вдасться йому зберегти все це, коли він стане дорослим? Чи зуміє пронести щире світло радості пізнання крізь роки? Що ж, будемо сподіватися. А поки що не станемо заважати новому знайомству, щоб не порушувати чудову мить чарівності. Адже погодьтеся, не щодня побачиш таку сцену.